Мене звати Лена, я є мамою особливого синочка. У мене є ось такі.
Особливе це що?
Особливе це означає, що дитинка з інвалідністю.
Ну, це відносно.
Ні, ну дитина з інвалідністю по-інакшому називають як особлива дитина, людина.
Ну, ДЦП чи.
Так, ДЦП, ДЦП, епілепсія.
Ну,
Ось, і у мене є ось такий набір карток з дуже життєвими і глибокими запитаннями.
якими фразами по життю ви керуєтеся?
Ну, основними такими.
Я козак, тому мої життєві кредо – це Україна.
Угу.
Все українське, все українське і все, так скажу, статус сім'я.
Угу. Угу.
Не оці незрозумілі речі, які там з людьми трапляються, що вони відчувають себе там іншими. І по релігії, і по особистому статусу, і по всьому іншому. Тобто сім'я передусім, сімейні цінності. А все.
Ну, от основними фразами, от якщо якась типова чи нетипова ситуація в вашому житті трапляється,
А коли Україна понад усе і
ну там, що не робиться, все до кращого, чи там ні?
ні, не в тому річ. Наш бидло нарід не може зрозуміти, що він хоче.
Угу.
І тому от так от. Вибрали собі агресію, получили, тепер ходять по церквах, каються і так далі, говорять, що ми там такі, сякі, ми за єдність, а вони винні. Спочатку зрозуміти, де ви винні, що ви зробили, а потім все інше.
Угу.
Не можна говорити за Україну общими фразами, не зрозумівши там самої глибини і не зробивши з цього висновки з самого попереднього. Всі дорослі, більшість з них були з вищою освітою, ну тобто інтелектуальні люди, а роблять такі помилки гнидні, недостойні українця. От і все.
Угу. Це правильно.
Якщо щось я там завуальовано сказав, я можу тицнути пальцями.
Ну, ні, ну та в принципі все зрозуміло.
Вибір 19-го року, вибір релігії. У нас українська своя, вибирають іншу, і тут роблять з неї культ уже в якомусь там поколінні сумасшедшому, що і роблять накладення всього уже чуть ли не 30-те накладення на це все незрозуміло всього інше. Нема України, нема українськості, немає. Є тільки початки, які тушаться буквально в реальних сенсах. Тільки піднімаються нагору, їх тушать. Всі.
Угу.
Вся Україна тушить. Не знаю навіщо, для чого. А потім ми отакі, як оцей от хлоп.